Здорово, Ютуб. Ох ти. Здорово, Ютуб, ми продовжуємо грати. Що у нас? Internet Cafe Simulator. Правильно. Ми йдемо їсти. Йдемо зразу дивитися. Мені цікаво, ми поставили 4 майнера. Ой, їжа закінчиться, треба купити додому. Ми поставили 4 майнера вже. Цікаво, скільки там вже накапало і яка ціна на біткоін. Мав би вирости, бо тоді був мінус 17 в минулій серії. Двері в під'їзд ми закриваємо. Треба їжі купити по максимуму додому. От, по максимуму. Чікс, чікс, чікс. На їжі ми не економимо. Що у нас тут ломбарді нового? Це щось старе, старе. Плазма виглядає як нова, крута, 363 долара. І комп непоганий. Ми на це ціни перевіримо обов'язково, поки ми йдемо замітати. Майнери у нас працюють. Клавіатура вже є. Тобто там є непоганий процес, ну, цей сам комп. Тут чисто. Зараз ми подивимося перші ціни на біткоін, потім перевіримо ціни на комп. Магазин ми відкриваємо. А, вже відкрив. <laughs> Вже відкрив. І сюди заходимо. Плюс 29%. 2800 у нас коштує тепер. Я думаю, що краще ми продамо. У нас є 0,7 вже. Давайте 0,7 ми і продамо, це 2000. Заплатимо за рахунки, бо вже, напевно, більше їх стало набагато. <laughs> Якраз на рахунки нам і хватило. А, ще є. Нормально. Пошта. Ось тут. Поки нічого не пишуть. Так, це ми купляємо. Це нам не хватає. Давай тоді. Стій, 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 нічого не бери. Там клієнти якраз зайшли, не бери. Стояти. Вибачаюсь. Братан. Не хотів. А він йшов з компа, і я втратив свій прибуток через оцього. Ну нічого. Це як є, так є. Біткоін нас майниться, продаємо біткоін, беремо ще захист, там АД-блок чи що там було. А, ну от від цього <laughs> захист і беремо. Сказав, що він забере біткоін. Я якраз продав, тому нормально. Він там багато не забере. Але буде обідно, якщо він забере все.
0,022. Ну, небагато. Небагато, тому ми 0,060 ми продаємо. Навіть не заплатила. Так, це ми купили. Тем, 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 тем. Біта. Оп. Мадам, перепрошую, но ви не заплатили 85 доларів. Можете поки що піти поспати. Так, тут ми все купили. Перевіряємо зараз ціни на комп. Де у нас є чехли для комп'ютера. Вот. Там такий просто. Ой, непоганий, 3900, чуєте? 3, ну, 4000, а тут він скільки коштує? Телек нам, напевно, не треба. Тут він 1000. Ой, половину дешевше. Ми його по-любому заберемо. 1900, ми його по-любому забираємо. Треба ще буде автомат той топовий купити. Цікаво, скільки він дає. Так, на два комп'ютера треба буде розширюватись. Клавіатура у нас є. І перший комп ми збираємо 2000. Коін майниться. Це у нас прекрасно. Мадам, проходьте, проходьте. Клавіатура дешманська. Це такий середній комп. Нормально. Тут, походу, по карті нічого немає, я тоді пробігся по колу, там тільки є оцей заклад цікавий. Готель. А ми живемо в готелі. Непогано. Ой, мадам. Вам потрібно трошки полежати, поспати. Не хочете вернути гроші по-доброму? Ні? Прошу. Ти куди? Нам ж треба по рахункам заплатити, там ще ціла строчка по 500 доларів по чимось там. Я не знаю, звідки вони беруться, но якось так і є. О, а цікаво, що по температурі. А ну, що у нас температура скаже? О, ого! 33,3. Кондюк треба срочно. Кондюки дорогі були. 1200, 720. 42. Кондюк треба срочно. Що у нас тут 0,60? 0,50. 0,060. Ми продаємо.
Давай вже почекаємо до тих 9. Продамо 200 доларів. Все. Це ми продали. Пошта. Сьогодні не буде. Поняв, то кожен день мінус 200 доларів. Але ці 200 доларів перекриваються на easy. А знову рахунки. Дивіться, скільки рахунків. На яку суму? 3500. Мені не вигідно це кафе. Поки що. Поки що це кафе щось невигідно. Мінус 5. Що я хотів? Я вже забув, що я хотів. Ой. Вот що я хотів. Я хотів забрати в цього молодого чоловіка свої гроші. Братан, перепрошую. Воїв. Ви не заплатили, тому я зі спини не буду бити. Добраніч. Поспіть трошки на лавочці. Так, у нас є 1600. Комп. Комп, комп, комп. Наше тобі. Нам треба 900 доларів. Ой, а що я? А, якщо часто пригати, дивіться, я вже по землі бігаю. Прикольно. А там де наш кентик? Братан. Ну ні, ну. Він же двох клієнтів мені заруїнив. Кента я його не бачу. Ну от вона мала бавитись за цим комп'ютером, ще й на нормальному стульчику. Так, це я супер задоволений. А він був на поганому стульчику. Я думаю, що чим кращі деталі, типу, сам стульчик, оце все, тим більше вони дають. От цей заплатив 34 долара, це взагалі нічого. Цікаво, скільки цей заплатить. А от іде якраз, ну. Давай, швидше, швидше, швидше. Топ-топ. Давай трошки швидше. Цей взагалі нічого не заплатить. Я поняв. Вибачаюсь. Добраніч, 42 долара. Поки я не розумію, як воно працює, ну ладно. Проходьте, проходьте. Як у нас є 200, ми за той комп забираємо. Опять варюшка. Чи не будемо?
Все. Ще є час. Ще є час, ми ще спати не лягаємо. 15:09. Краще докупимо 2-3 майнера. І все буде нормально. Буде ще більше грошей. Поки ще й курс нормальний, там аж плюс 20%. Раз. Там ще два майнера вийде. Оп. Дивіться, знизу до верху вже забито. То, що людям жарко, я розумію, але поки що нічого ніхто не каже, тому все добре. 190 доларів капнуло і 156 капнуло. Добре. Чікс. Так. Мафіозик, прошу. А ви, напевно, за той багатший стіл, ні? От так от. І 7. Он. 7,38 у нас вже є. А, забідний. Ого, що, мафіозі гроші закінчились? Закінчились грошики. Що у вас так тут багато? Ой. Зависло. Так. Ой, треба братка виганяти. Зараз ми це швидко ставимо. Бум. Ще плюс 3 в нас виходить. Оп. Оп. 8, 61. Братан, давай цей трошки. Поспи. Я нічого не робив. Нічого не бачив. <laughs> А, я понял. Ти поганий мафіозі. 175 доларів. Нормально, братан. Так, а ну як там крутиться наш біткоін? Ой, ще три оплати. 0, 143. Може один в секунду капає. І десь так. Не заплатила. Треба охорону наймати, бо я так бігати замахаюсь. Що там? Гроші сюди. Нам треба сидіти тут чим подовше, щоб воно більше крутило, більше майнуло. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім майнерів у нас вже є. Люди грають. Комп ми ще не купили, але ми купимо ще один майнер, це буде восьмий. Оп. Восьмий майнер ми беремо.
І отак от. 9,84. Nice. Що там вже година? Ні, тільки сьома. Заходьте, заходьте. Прошу, заходьте. Звісно, не дуже удачне місце дали для цього, ну ладно. Хоч би двері закривались. Тут не можна лазити. Ну що, нам треба сьогодні ще тільки от комп забрати, вже і так сьома година, ми більше нічого не будемо купляти, тільки цей комп. Я думаю, що можна буде зав'язувати. Добраніч. Досить прикольна ігруха, мені подобається. Я би все тут картами, напевно, заставив, але треба планувати далі, що тут буде. Тут би на початку взагалі при вході можна зробити оці всі автомати, але дорогі, самі топові. Ці всі автомати поставити. Тут що в нас? Ну тут наша коморка буде свята. Я би ж тут двері вліпив зі замком. Тут та я не знаю. Так вам. Та ні, отак би і поставив комп'ютер. Або тако в ряд 3. І тут 2. Не знаю, чи навіть так лізе. Ні, ну напевно тако при стіні би ставив. Просто тут вже нічого не буде. Тут хіба автомат вліплю, точно. А виключатель. Та й що? Тут автомат ще вліплю. Отут дивіться, яка велика ігрова зона. Там ще одна коморка. Так, поіграв, плати гроші. 1107 у нас є. 0,2 біткоїна ми продамо. Точно сьогодні продаємо. Ой. Ну що ж ти так? Ламберт, що ж ти так не любиш платити за себе? Що? А, мафіозник заплатив. Молодець. Я згадав, знаєте що? Що ви казали, що тут вроді є таке, як ігри. Таке, як ігри платити. Вот. А, вот. Ліцензії на ігри купляти. GTA 6 ми купимо. В принципі, всі треба буде покупляти ігри. Зіфу точно купимо. Ми потім купимо всі, поки купимо дві. 21. Ще 10 хвилин і закриваємося. Рахунки у нас ростуть. Не знаю за що. Може за ті майнери 4700. Unfile attack. Unfile attack, unfile. You must pay 3 days.
Ну я не заробляю стільки, щоб стільки тратити. Не знаю, чого то залежить, но ладно. 0,3. 800 доларів. А, у нас же більше грошей не буде. Ну комп нам треба купити. Ми ще чекаємо тоді. Тут же нікого нема. Тут нічого нікого нема. Комп ми точно маємо купити. 1999. Ще зараз воно намайниться, я думаю, не так і довго чекати. Крипта. І треба буде за рахунки платити же. Треба буде платити точно за рахунки 0,050, 173 хватає. Ні, не хватає. Ще треба чекати. 0,020. Ні, 30. Ну, і далі 40. 15 доларів. Якраз воно намайниться. От майнери себе ж. Я не знаю, коли вони себе, якщо реально куплять. Хіба що якщо курс злетить. Ну, поки він так на 29,1% плюсі. Тут зараз все в плюсі. EOS, Cardano, XRP, ETN, ТК. Нормально. От його би ми закупили в минулій серії. І зараз по 58% плюсом його продати. Оце би було топово. О, у нас є вже 0,50 навіть. Ще на їжу. А я їжу закупив. Ну це таке. Так, продаємо. Беремо комп і йдемо спати. Щось у нас. А, все нормально. Так поняв, що табличку тільки треба відкривати. Комп ми забираємо. І чикс. На складі його лишаємо. Магазин. Магазин. Кафешку нашу закриваємо. Братан, закрито, закрито, приходь завтра. Чикс. Думаю, що на цьому ми будемо закінчувати, тому всім дякую за перегляд. Ставте лайки, коментарі, підписочку, все як треба. По можливості спонсорство, хто хоче підтримати канал сильніше, воно дуже допоможе. Тому дякую всім за перегляд і пока.